Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас 22 липня. Я йду на роботу. І як ви помітили, хто зі мною вже давно, я повертаюся до своїх ранкових відео. Отак іду на роботу на автобус на 7 годин і щось для вас цікавеньке розповідаю і показую. Ви знаєте, кожного з нас, хто от знімає відео на Ютубі, є якісь свої улюблені відео, своя тематика улюблена. Ну, а я отак подумала, і, мабуть, мої такі ранкові відео для мене являються самими найкращими, улюбленими. Я потім їх навіть дуже часто переглядаю за минулі роки і таким чином згадую, що було, як було, який настрій, яка погода. Сьогодні у нас зранку сонячно, але вітряно і прохолодно. Але це непогано, тому що для мене зараз спека – це якийсь жах і ну, не дуже добре я переношу спеку. А потім ще коли оці скачки, з жари в холод, то це ще гірше. І за ці роки, от я вже 7 років в Ютубі, ця наша вуличка змінилася зовсім не така, як була на початку. Вже тут з'явилися нові будинки, нові високі паркани, то вже і не позаглядає, що там у кого цвіте, що в кого <laughs> росте. От цей плющ, який дуже гарно отак обвиває вхідні двері. Ну, що вам сказати? Київ продовжує жити, працювати і захищати. Тут хотіла показати вам будочки, які зробили для собак наших вуличних. От вони, але там дві будки. Але щось я останнім часом і цих собак не бачу, і тут машина от стоїть. На роботі зараз трішки таке, знаєте, відносне затишшя, але все рівно батьки бігають, готуються вже до школи, особливо готують першокласників. От так, кішечка перейшла мені дорогу. Ну, йди, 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 куди тобі потрібно. Десь колись читала, що не хвилюйтеся, коли вам кішка перейшла дорогу. Ви йдіть по своїм справам, а вона пішла по своїх. Ну, так воно і є.
Цей будинок, колись я вам показувала, господар робив його по еко-технологія, все в нього екологічне тут, але вже от з моменту повномасштабного вторгнення тут нікого немає, навіть не знаю, де цей господар і де його сім'я. Дуже шкода, дуже, тому що так ідеш і думаєш, як все-таки все в нашому житті змінилося і не на краще. Цей виноград, він восени такий гарний, тут теж він зараз гарний, зелений, але восени таке різнобарв'я. От ще одна кішечка йде, яка постійно мене зустрічає. Вона трьохмасна і на щастя. Так що от показую вам цю кішечку, і нехай у всіх у нас буде гарний, тихий, спокійний день. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Побажай всім гарного дня. Побажай всім гарного дня. От такий початок. Сьогодні в мене ще буде замовлення Avon, але вже покажу вам його, мабуть, завтра, або подивлюсь, як буде настрій. Ой, ще одна кішечка. Це ви тут гуляли, да? Оце ніби й бур'ян, але дуже гарний бур'ян. <laughs> Бачите, який жовтий. Гарний. Так, все, я виходжу на свою фінішну пряму до автобуса. Гарного всім дня. До зустрічі!